Зустріч держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо та міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, яка очікувалась в четвер, двадцять третього жовтня, відкладена. Про це пише Сі Ен Ен. Напередодні вони говорили по телефону, щоб розпочати підготовку саміту американського президента Дональда Трампа і російського диктатора Володимира Путіна у Будапешті. Як повідомляють джерела Сі Ен Ен, перемовини Рубіо та Лаврова змістили у часі, бо в них різні очікування щодо можливого завершення війни в Україні. При цьому вони можуть провести ще одну телефонну розмову цього тижня. Тим часом міністр закордонних справ Угорщини Пітер Сійярто сьогодні прибуде до Вашингтона, що, вочевидь, теж пов'язано з підготовкою можливої зустрічі у столиці його країни між Трампом і Путіним.
This is the first time when we can say that the international context is favorable.
Втім, Сійярто не повідомив, з ким він зустрічатиметься у Штатах, а також не назвав порядок денний свого візиту. І поки всі думали-гадали, яким маршрутом Путін, який перебуває під ордером на арешт від Міжнародного кримінального суду, може долетіти до Угорщини, Болгарія заявила, що готова надати повітряний коридор для нього, якщо Кремль звернеться з офіційним запитом.
In two thousand six, I translated his first short story. At that time, few people in China knew who Въпреки че руската страна определено не полага такива усилия и въпреки на надеждите ни, изключително враждебното настроение.
Про це заявив болгарський міністр закордонних справ Георгій Георгієв і пояснив: якщо умова досягнення миру в Україні – це проведення зустрічі, найлогічніше, щоб така зустріч була організована всіма можливими способами. По-своєму готується і Сенат Сполучених Штатів. За даними Bloomberg, там відмовились долучитися до плану Євросоюзу щодо розширеного використання заморожених російських активів для надання Україні так званої репараційної позики. А також на прохання Білого дому відклали розгляд законопроєкту про запровадження нових жорстких санкцій проти Росії та її торговельних партнерів.